Тим, хто хоче схуднути. Появилася реклама в центральній газеті. Хто бажає похудати, не вірте дієті. Наша фірма за оплату вишле препарати, що всього за один місяць можете схудати. Цій рекламі повірила пишнотіла Алла. На дієті рік сиділа і не похудала. Правда, коштує ця послуга чималенькі гроші, але що ж не зробиш, як фігуру добру мати хочеш. Довго гроші ті збирала, ще й допозичала. У ту фірму поштою їх переказала. Через тиждень листоноша приносить пакунок. За доставку й збереження виписав рахунок. Оплатила. Розгорнула. Мало не зомліла. Та за що ж я вам? Простогнала. Гроші заплатила. У пакунку була ложка з діркою і миска теж дірява. Від руки писана записка. Прочитала. Будеш їсти з цієї ложки і миски, гарантуєм, що за місяць зробишся, як тріска.